Роальд Дал. Офірний баранчик. У кімнаті було тепло і чисто, штори заслонені, світилися дві настільні лампи. Біля неї й біля порожнього стільця навпроти. На серванті за її спиною стояли дві високі склянки, содова вода, віскі, свіжі кубики льоду у відерці термосі. Мері Мелоні чекала, коли повернеться з роботи її чоловік. Час від часу вона поглядала на годинник, але без зайвої тривоги, а просто втішаючи себе думкою, що кожна хвилинка наближає час його прибуття додому. Вона сама і всі її неквапливі рухи немовби випромінювали усмішку, навіть вигин її шиї, коли вона схилялася над шиттям, був напрочуд умиротворений. Її шкіра, а вона вже була на шостому місяці вагітності, набула якоїсь дивовижної напівпрозорості, вуста були м'які, а очі, що світилися небаченим досі спокоєм, здавалися ще більшими й темнішими, ніж раніше. Коли стрілки годинника зупинилися на позначці 4:50, вона почала прислухатися і вже за якусь мить почула, пунктуально, як завжди, рипіння гравію під колесами, грюкання дверцят машини, кроки під вікном, клацання ключа в замку. Вона відклала шиття, підвелася і пішла йому назустріч, щоб поцілувати. "Вітаю, любий", мовила вона. "Привіт", озвався він. Вона взяла його пальто й повісила в шафу, потім пішла і приготувала напої, йому міцніший, а собі легенький. І ось вона вже знову сидить у кріслі зі своїм шиттям, а він сидить навпроти, погойдуючи в руках високу склянку, в якій подзенькували кубики льоду. Для неї ця пора дня була завжди блаженна. Вона знала, що він не любить говорити зайвого, аж поки не доп'є першу склянку. Однак її теж влаштовувала можливість сидіти мовчки, насолоджуючись його присутністю після довгих годин, проведених удома на самоті. Їй подобалося розкошувати в його компанії, відчуваючи, майже так, як відчуває на собі промені сонця той, хто приймає сонячні ванни, хвилі чоловічого тепла, що огортали її, коли вони були удвох. Їй подобалася його розкута манера сидіти на стільці, подобалось, як він заходить у двері або неквапливо перетинає довгими кроками кімнату. Їй подобався зосереджений погляд його очей, коли він її розглядав, кумедний вигин його губ, а особливо те, що він ніколи не скаржився на свою втому, а просто спокійно сидів і чекав, коли ця втома почне розчинятися під дією віскі.
Втомився, любий? Так, відповів він, трохи втомився. І, кажучи це, він зробив досить незвичну річ: підніс склянку до вуст і вихилив її одним духом, хоч вона була ще наполовину, щонайменше наполовину повна. Мері навіть не дивилася на нього, але знала, що він це зробив, почувши, як попадали на дно порожньої склянки кубики льоду. Він устав з крісла і подався по наступну порцію. Я принесу. Вигукнула вона, зриваючись із місця. Сиди, звелів він. Коли він повернувся, вона зауважила, що нова порція мала темно-бурштиновий відтінок, що свідчило про більшу кількість нерозведеного віскі. Любий, принести тобі капці? Ні. Вона дивилася, як він почав відпивати ковточками бурштиново-жовту рідину, і помічала в ній невеличкі олійні вирування. Цього разу напій був доволі міцний. Це просто жах, мовила вона, що навіть тоді, коли поліцейський сягає твого віку, його все одно змушують цілісінький день проводити на ногах. Він не відповів, тож вона знову схилила голову над шиттям. Однак щоразу, коли він підносив склянку до губ, вона чула, як подзенькують у ній кубики льоду. Любий, сказала вона, принести тобі трохи сиру? Нині четвер, тож я не готувала вечерю. Ні, відповів він. Якщо ти втомлений і не хочеш нікуди йти, не вгавала вона, то ще не пізно щось приготувати, у холодильнику багато м'яса й інших продуктів, і ти можеш повечеряти, не встаючи з крісла. Вона не відводила від нього очей, очікуючи відповіді, усмішки, легенького кивка, але він не подав жодного знаку. Ну, тоді, мовила вона, я принесу тобі трохи сиру і крекерів. Не треба, заперечив він. Вона стурбовано засовалася у кріслі, не відводячи своїх великих очей від його обличчя. Але ж тобі треба повечеряти, я швидко все приготую, з радістю, скажімо, відбивні з баранчика або зі свининки, що забажаєш, усе в холодильнику. Забудь, відрізав він. Але ж, любий, ти мусиш попоїсти, я все одно приготую, а ти вже вирішиш, їсти тобі чи ні, на твій розсуд. Вона встала і відклала шиття на стіл біля лампи. Сядь, звелів він, сядь на хвилинку. Вона аж тепер почала відчувати неспокій. Чуєш, наполіг він, присядь. Вона поволі опустилася в крісло, дивлячись на нього великими збентеженими очима. Він допив другу порцію віскі і похмуро втупився у дно склянки. Слухай, вимовив він, я мушу щось тобі сказати. Що таке, любий? Що сталося? Він сидів абсолютно нерухомо, опустивши голову так низько, що настільна лампа освітлювала тільки верхню частину його обличчя, залишаючи в тіні рот і підборіддя. Вона помітила, як сіпався краєчок його лівого ока.
Боюся, ти будеш трохи шокована, попередив він, але я багато про це міркував і вирішив, що буде найкраще, якщо я все відверто тобі розповім. Маю надію, що ти не надто мене осуджуватимеш. І він усе їй розповів. Це тривало недовго, якихось 4-5 хвилин, і увесь цей час вона сиділа нерухомо, нажахано й ошелешено споглядаючи, як з кожним мовленим словом він віддалявся від неї щораз далі й далі. Ну, от і все, завершив він. Я знаю, що вибрав дуже недоречний час, щоб усе це тобі розповісти, але іншого виходу нема. Звичайно, я не залишу тебе без грошей і подбаю, щоб тобою опікувались, тільки не треба здіймати зайвий галас, принаймні я б цього не хотів. Це може зашкодити моїй роботі. Першим її інстинктом було просто не повірити, що таке могло статися, відкинути і забути. Можливо, він нічого цього не казав, можливо, це їй просто примарилось, ото якби вона й далі займалася своїми справами, вдаючи, наче нічого такого й не чула. Цілком імовірно, що, прокинувшись від цього кошмару, вона б усвідомила, що і справді нічого не було. Я приготую вечерю, прошепотіла вона, і цього разу він її не зупиняв. Перетинаючи кімнату, вона зовсім не відчувала ніг. Вона взагалі нічого не відчувала, крім легкої нудоти й бажання виблювати. Робила все автоматично: сходи вниз у підвал, вимикач світла, холодильник, пальці, що намацують перше, що їй трапило під руку в морозилці. Мері взяла цю загорнуту в папір річ і придивилася до неї. Вона розгорнула папір і знову придивилася. Бараняча ніжка. Ну й добре, матимуть на вечерю баранчика. Вона понесла нагору ніжку, тримаючись обома руками за кістку з вужчого кінця, а зайшовши у вітальню, побачила біля вікна чоловіка, що стояв до неї спиною, і зупинилася. Заради бога, мовив він, почувши її кроки, але не обертаючись, не готуй мені вечерю, я йду звідси. Після цих слів Мері Мелоні просто підійшла до нього ззаду, піднесла високо вгору заморожену баранячу ніжку і щосили гупнула нею його по потилиці. З таким самим успіхом вона могла б його лупнути якимось залізним прутом. Вона очікувально відступила на крок назад, і найкумедніше, що він ще й далі стояв там 4-5 секунд, легенько похитуючись, і лише тоді повалився на килим. Оце падіння, гучність удару і перевернутий столик помогли їй вийти з шокового стану. Вона поволі підійшла, відчуваючи холод і збентеження, до тіла, і якийсь час дивилася на нього, кліпаючи очима й досі стискаючи в руках цей ідіотський шмат м'яса. Гаразд, сказала вона собі подумки, отже, я його вбила.
Було просто дивовижно, як чітко раптом запрацював її мозок. Вона почала міркувати з прискореною швидкістю. Будучи дружиною детектива, вона чудово розуміла, яка їй загрожує кара. Ну й добре, яка їй різниця, так навіть буде краще. Але з іншого боку, що буде з дитиною, що там у законах про вбивць із ще ненародженими дітьми, чи їх тоді стратять обох, і матір, і дитя, чи, може, зачекають, коли вона вже буде на дев'ятому місяці, як вони вчинять? Мері Мелоні цього не знала і явно не була налаштована ризикувати. Вона занесла м'ясо на кухню, поклала його у велику каструлю, потім поставила це все в духовку і розігріла її, помила руки і побігла нагору до спальні. Сіла перед дзеркалом, поправила волосся, підфарбувала вуста і припудрила щоки, спробувала усміхнутися. Посмішка вийшла трохи штучна. Вона зробила ще одну спробу. "Вітаю, Сем", – мовила вона бадьорим голосом. І голос теж звучав трохи дивно. "Мені потрібно трохи картопельки, Сем, і ще я попрошу баночку горошку". Це вже було краще, і посмішка, і голос. Вона зробила ще кілька репетицій, тоді збігла сходами вниз, накинула пальто і вийшла на задні двері через подвір'я на вулицю. Ще не було шостої, і в продуктовій крамниці горіло світло. "Вітаю, Сем", – радісно всміхнулася вона чоловікові за прилавком. "Добрий вечір, місіс Мелоні, як ся маєте?" "Мені потрібно трохи картопельки, Сем, і ще попрошу баночку горошку". Чоловік обернувся і дістав з полички за спиною горошок. "Патрік трохи втомився і вирішив, що не хоче нині нікуди йти, – сказала вона йому, – а ми зазвичай кожен четвер не вечеряємо вдома, тож я навіть не запаслася овочами. Ну, а чогось м'ясного, місіс Мелоні? М'ясо я маю, дякую, якраз витягла з холодильника гарненьку баранячу ніжку. Он воно що. Вона ще заморожена, а я, правду кажучи, не дуже люблю готувати страви з морожених продуктів, ну, але цього разу ризикнула. Думаєш, Сем, що все буде гаразд? Як на мене, сказав бакалійник, то взагалі нема великої різниці. Хочете цю картоплю Айдахо? О, так, дуже добре, дві картоплинки. Ще щось? Бакалійник схилив голову, люб'язно на неї поглядаючи. Якийсь десерт? Що б ви хотіли дати йому на десерт? Ну, а що ти запропонуєш, Сем? Чоловік роззирнувся по крамниці. Ось, може, великий гарний шматочок сирничка, я знаю, що він таке полюбляє. Чудово, погодилася вона, він це страшенно любить. Коли вже всі продукти були загорнуті й вона за них розрахувалася, Мері сяйнула найяснішою своєю посмішкою і сказала: "Дякую тобі, Сем, на добраніч". На добраніч, місіс Мелоні, а я дякую вам.
І ось, кваплячись додому, вона розповідала собі подумки, що просто повертається додому до свого чоловіка, який очікує вечерю, тож вона мусить її добре приготувати якомога смачніше, бо ж він, бідолаха, втомився. А якщо, зайшовши в будинок, вона випадково наштовхнеться на щось незвичне або трагічне, або жахливе, то цілком природно, що це стане для неї потрясінням, її охоплять несамовиті страх і печаль. Майте на увазі, що вона не сподівалася нічого такого побачити, вона просто верталася додому з продуктами. Місіс Патрік Мелоні верталася додому з продуктами увечері в четвер, щоб приготувати вечерю для свого чоловіка. Саме так, переконала вона саму себе. Роби все природно, нехай усе буде якомога натуральніше, і тоді не буде потреби щось розігрувати. Отож, заходячи чорним ходом на кухню, вона мугикала собі під ніс якийсь мотивчик і посміхалася. "Патрік", — покликала вона, — "як ся маєш, любий?" Вона поклала на стіл пакети з продуктами і пішла у вітальню, а коли побачила його на підлозі зі скоцюрбленими ногами і придавленою тілом рукою, то справді була шокована. Уся затамована любов і жага до нього завирувала в її грудях, і вона кинулася до його тіла, припала біля нього навколішки і нестямно заголосила. Це вийшло легко, природно і натурально. За кілька хвилин вона підвелася і підійшла до телефону. Добре знала номер поліцейської дільниці, і коли їй відповів якийсь чоловічий голос, вона заридала. "Швидше, швидше сюди, Патрік помер". "А хто говорить?" "Місіс Мелоні, місіс Патрік Мелоні". "Ви кажете, що Патрік Мелоні помер?" "Здається", — сказала вона, затамовуючи ридання. "Він лежить на підлозі, і мені здається, що він мертвий". "Зараз будемо", — відповів чоловік. І справді машина примчала дуже швидко, і коли Мері відчинила вхідні двері, в будинок зайшли два поліцаї. Вона знала їх обох, їй були знайомі майже всі чоловіки з цієї дільниці, тож вона відразу впала в обійми Джека Нунена, зайшовшись істеричним плачем. Він обережно посадив її у крісло і приєднався до свого колеги Омеллі, що сидів навколішках біля тіла. "Він помер", — заголосила вона. "Боюся, що так. Що трапилось?" Вона коротко переказала їм свою версію того, як вона пішла до бакалійника, а коли вернулася, побачила чоловіка на підлозі. У той час, як вона це все розповідала, перериваючи розповідь риданнями, Нунен виявив на потилиці мерця невеличку плямку засохлої крові. Він звернув на це увагу Омеллі, що одразу підвівся і побіг до телефону.
Невдовзі в будинку з'явилися ще й інші люди: спочатку лікар, а потім два детективи, одного з яких вона знала на ім'я. Пізніше прибув поліціянт-фотограф, який усе сфотографував, а також фахівець із відбитків пальців. Усі про щось перешіптувались і бурмотіли довкола трупа, а детективи задавали їй безліч запитань. Але всі ставилися до неї доброзичливо. Вона знову переповіла все, цього разу з самого початку. Коли Патрік прийшов додому, вона вишивала, а він був такий утомлений, що не хотів нікуди йти вечеряти. Вона розповіла про те, як поклала в духовку м'ясо, воно ще й досі там готується, і побігла в крамничку по овочі, а повернувшись, побачила його на підлозі. "У яку крамничку?" — запитав один із детективів. Вона йому відповіла, а він обернувся і щось зашепотів іншому детективу, і той миттєво вибіг на вулицю. За 15 хвилин він повернувся зі списаним аркушем. Вони знову почали перешіптуватись, а вона в паузах між риданнями вловлювала уривки мовлених пошепки фраз, була в абсолютно нормальному стані і в дуже гарному настрої, хотіла приготувати йому смачну вечерю, горошок, сирник, неможливо, щоб вона. Невдовзі фотограф і лікар пішли, а прийшло ще двоє чоловіків, що віднесли на ношах труп. Потім пішов і фахівець із відбитків пальців. Залишалися ще двоє детективів і двоє поліцейських. Вони були надзвичайно люб'язні з нею, а Джек Нунен запитав, чи не хотіла б вона забратися звідси, можливо, піти до його дружини, у якої вона могла б переночувати, і прийти до тями. "Ні", — відповіла вона, відчуваючи, що й кроку зайвого зараз не зможе ступити. Якщо їхня ласка, вона воліла б залишатися тут, аж поки їй полегшає. "То, може, вам краще трошки полежати?" — запитав Джек Нунен. "Ні", — відповіла вона, — "я хотіла б зостатися тут, у цьому кріслі. Можливо, трохи згодом, як мені стане краще, я знайду собі інше місце. Отож вони облишили її і почали займатися своєю справою, обшуком будинку. Час до часу хтось із детективів задавав їй якесь запитання. Інколи, проходячи повз неї, щось лагідне казав їй Джек Нунен. Її чоловіка, повідомив він, було вбито ударом у потилицю, завданим якимось важким тупим предметом, найвірогідніше металевим. Вони шукали скрізь цей предмет. Убивця міг забрати його з собою, але міг і викинути його чи заховати десь тут. "Стара історія, — сказав він, — знайди зброю і вийдеш на вбивцю". Трохи згодом до неї підійшов і присів поруч один із детективів. Чи є щось таке в домі, запитав він у неї, чим можна було б скористатися як зброєю, чи не могла б вона кинути оком, чи не бракує тут раптом якоїсь такої речі, скажімо, великого гайкового ключа або важкої металевої вази?
У них ніколи не було металевих ваз, заперечила вона. А великого гайкового ключа? Вона не пригадує, щоб вони мали великий гайковий ключ, але, можливо, щось таке і є в гаражі. Обшук тривав далі. Вона знала, що в саду теж були поліцейські, вона чула їхні кроки на доріжці, а крізь щілину в шторах іноді бачила блимання ліхтариків. Уже добре звечоріло, стрілка годинника на каміні наближалася до 9:00. Четверо чоловіків, що нишпорили в кімнатах, явно почали втомлюватися і нервувати. "Джек", — покликала вона, коли сержант Нунен вкотре проходив повз неї, — чи не дав би ти мені щось випити? Та, звісно, міг би. Маєте на увазі віскі? Так, будь ласка, але трішечки, можливо, я краще себе почуватиму. Він подав їй склянку. Може, й ти трохи вип'єш, запропонувала вона. Ти вже теж, мабуть, втомився. Прошу, налий собі, ти був такий люб'язний зі мною. Ну, завагався він, це взагалі-то не дуже заохочується, але гадаю, що краплина мені не завадить, щоб набратися енергії. Один по одному підходили інші чоловіки, і вона всіх їх переконувала випити по ковточку віскі. Зніяковілі вони стояли з келихами довкола неї і намагалися якось її утішити. Сержант Нунен пішов на кухню і доволі швидко повернувся. "Чуєте, місіс Мелоні, — сказав він, — ви знаєте, що ваша духовка й досі ввімкнена і там у ній м'ясо?" "Ой, лишенько", — вигукнула вона, — "так воно і є. То, може, я її вимкну, га? Ти можеш це зробити, Джек, я буду дуже вдячна. Коли сержант знову повернувся з кухні, вона глянула на нього великими заплаканими очима. "Джек Нунен", — мовила вона. "Так. Чи не міг би ти зробити мені маленьку послугу, ти і всі хлопці? Зробимо все, що в наших силах, місіс Мелоні. Хлопці, — мовила вона, — ви всі зібралися тут, добрі приятелі Патріка, бо хочете упіймати його вбивцю. Ви вже, мабуть, добряче зголодніли, бо вже давно минув час на вечерю, а я знаю, що Патрік, царство йому небесне, ніколи б мені не пробачив, якби ви прийшли, а я не запросила б вас на скромну гостину. Отож дуже прошу скуштувати запеченого баранчика. Він уже, мабуть, готовий. Я би й мріяти про таке не посмів, відповів сержант Нунен. Я дуже прошу, почала благати вона. Скуштуйте, будь ласка, я до нього й не доторкнуся, бо ж почала готувати, коли мій чоловік був ще живий. Але для вас це не має значення. Я буду страшенно вдячна, якщо ви тут повечеряєте, а тоді й далі візьметеся за справу.
Якусь хвилю усі четверо поліцейських вагалися, але ж вони й справді зголодніли, тож урешті-решт їй пощастило їх умовити піти на кухню і підкріпитися. Сама ж вона залишилася на своєму місці, слухаючи крізь відчинені двері, як вони перемовляються між собою глухими нерозбірливими голосами, адже смачне м'ясо заважало їм говорити. Хочеш ще, Чарлі? Та ні, треба щось і залишити. Та вона ж хоче, щоб ми нічого не лишали, так і сказала, що буде за це вдячна. Ну, то добре, подай мені ще шматочок. Хтось мав торохнути бідолаху Патріка здоровезною ломакою, припустив котрийсь із поліцейських. Лікар сказав, що його череп був геть розтрощений, мов би його гупнули якоюсь кувалдою. Тоді цю штуковину буде легко знайти. Власне, я теж так кажу. Хоч би хто це зробив, він не тягатиме її довго з собою. Хтось із поліцейських відригнув. Я думаю, що вона десь тут і лежить. Можливо, просто у нас під носом. Що скажеш, Джек? Мері Мелоні захихотіла в сусідній кімнаті.